Привіт, друже! На цьому тижні ми будемо багато розмовляти про анімацію та мультфільми. Багато мультфільмів знімають за сценарією казок. А що ж таке казка? Казка – вигадка, всяк знає. Але казка – дивина. В ній усе не так буває. І потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Бо вмітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Казок існує дуже багато. Здавна їх складає народ. Такі казки називаються народними. А ще є казки авторські, їх пишуть письменники. Багато казок для діток написав письменник Василь Сухомлинський. В цих казках він розповідає про чарівний світ природи. В цих казках вміють розмовляти звірі. Вони роблять добрі вчинки та усім допомагають. Пропоную тобі уважно послухати одну з його казок. Як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими гілочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Покотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує мати. Зайчик каже, що ми гидкі і колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі?» – промовила вона. «Волосечко у вас м'якеньке, як льон. Ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики». Чи сподобалася тобі ця казка? А про кого вона була? Так, вірно, про їжачків, про маму їжачиху і її діточок-їжачків. Ось так із звичайної казки можна зробити гарний мультфільм. На цьому наші заняття не закінчуються. Пропоную тобі перейти до другого заняття.